Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою віднімання двоцифрових чисел виду 83 відняти 46. Складання і розв'язування задач. Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 89, один рядочок. Ну що, готові? Тоді працюємо далі. Давайте розв'яжемо веселу задачку. Немовлятко перші місяці спить 16 годин на добу, а школяреві потрібно на сон 10 годин. Наскільки більше за добу спить немовля, ніж школяр? Порахуй швиденько. Абсолютно правильно. 16 відняти 10 буде 6 годин. Отже, школяр спить менше, ніж немовля, на 6 годин. Наступна задача. Оптимальна тривалість сну для дорослої людини 8 годин, а для школяра на 2 години більше. Яка повинна бути тривалість сну школяра? Абсолютно згодна. Треба до 8 годин додати 2, і ми отримаємо 10 годин. Отже, вам треба спати по 10 годин. Якби ви стали звуком, то могли б облетіти навколо Землі за... Давайте подивимось, за скільки б ви могли облетіти навколо Землі? Давайте розв'яжемо ланцюжок. 93 відняти 40 буде 53. 53 додати 8 буде 61. 61 відняти 2 буде 59. 59 відняти 55 буде 4 секунди. Звук може облетіти навколо Землі за 4 секунди. Будь ласка, обчисли тільки різниці. 67 відняти 9. 9 розкладаємо на 7 і 2. 67 мінус 7 буде 60 та мінус 2 – 58. 100 відняти 20.
буде 80. 56 відняти 33. 56 відняти 30 буде 26, та відняти 3 буде 23, мої розумнички. 67 відняти 8. 8 розкладаємо на 7 і 1. 67 відняти 7 буде 60, та мінус 1 буде 59. 78 відняти 8 буде, абсолютно правильно, буде 70. Далі шукаємо різницю. 78 відняти 70 буде 8. 19 відняти 4 буде, абсолютно правильно, буде 15. А наступні ми будемо розв'язувати? Ні, тому що тут у нас знайдені суми. За малюнком і записами поясни, як знаходили різницю 83 і 46. Розглядаємо. В цьому випадку ми із вами число 46 маємо розкласти на десятки та одиниці. Отже, 83 спочатку треба відняти 40, а потім відняти 6. 83 відняти 40 буде 43, а 43 відняти 6 ми не можемо, ми можемо 46 розкласти на 30 і 13. 13 відняти 6 буде скільки? Правильно, 7. 30 додати 7 буде 37. Давай спробуємо обчислити вирази. 34 відняти 15. 15 розкладемо на 10 і 5. 34 відняти 10 буде 24. 24 відняти 5. 5 розкладаємо на 4 та 1. 24 відняти 4 буде 20, та відняти 1 буде 19. Наступне. 54 відняти 8. 8 розкладаємо на 4 і 4. 54 відняти 4 буде 50, та відняти 4 – 46. 73 відняти 36. 36 ми розкладаємо на 30 і 6. 73 відняти 30 буде 43. 6 розкладаємо на 3 і 3. Отже, 43 відняти 3 буде 40.
40 відняти 3 буде 37, мої розумнички. 41 відняти 6. 6 розкладемо на 1 та 5. 41 мінус 1 буде 40, а 40 відняти 5 правильно буде дорівнювати 35. Наступні спроби виконати самостійно, а ми з тобою перевіримо. Ну що, приготувалися? 87 відняти 48. 48 розкладаємо на 48. 87 відняти 40 буде 47. 8 треба відняти ще. 47 відняти 8. 8 розкладаємо на 7 і 1. 47 відняти 7 буде 40. 40 відняти 1 буде 39. Сума числа 23 та різниці чисел 21 і 18. 21 відняти 18 буде 3. 23 додати 3. Правильно, 26. 95 відняти 57. 57 розкладаємо на 57. 95 відняти 50 буде 45. 7 розкладаємо на 5 і 2. 45 відняти 5 буде 40. 40 відняти 2 дорівнює 38. 78 відняти різницю чисел 62 і 44. 62 відняти 44 буде... Правильно, нам треба 44 розділити на 40 та 4. 62 відняти 40 буде 22. 22 відняти 4 – 18. Тепер 78 відняти 18 буде дорівнювати 60. Молодці, ви впоралися. Задача. У кав'ярні за морозивий сік заплатили 54 гривні. Морозиво коштує 39 гривень. Скільки гривень коштує сік? Подумай, будь ласка. Якщо вся покупка 54 гривні, як знайти вартість соку? Правильно, треба від загальної суми, яку заплатили, відняти ціну морозива. Скільки ж буде 54 відняти 39? Правильно, буде 15 гривень. Отже, сік коштує 15 гривень. А тепер склади та розв'яжи подібну задачу, але вже про фрукти.
Утвори рівність. Перемістити можна тільки одну паличку. Яку рівність ми матимемо? Правильно, 2 дорівнює 2. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 465, 466. За увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. До зустрічі! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!